І тут і усюди скрізь погано. Душа у Бога устала рано, напряла мало, та й лягла відпочивати собі на Бога. А воля душу стерегла, прокинься, каже плач у Бога. Не зійде сонце тьма і тьма, і правди на землі нема, ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде, і вже тії хребет носилі. Уже ворушаться царі, і буде правда на землі.